Профілактично треба працювати однозначно. Все краще все-таки робити біопрепаратами, триходермінами, сенна паличка, я не знаю, як буде українською, теж вона класно відпрацьовує, триходерми, планрізи, пентофаги, знову ж таки, це все працює дуже непогано і воно дійсно працює. Якщо вже хвороба з'явилася, тут ми повинні правильно зрозуміти, що це таке. Чи це грибне захворювання, чи бактеріальне. Якщо грибне, ну, препаратів, яких багато, які працюють проти грибків, у нас теж дуже багато. Все-таки різних, як від одної чи від другої компанії, не буду їх називати тут вже якось так. Якщо бактеріальні, ну, знову ж таки, також, ну, фітолавіни, казуміни, серенади, перекиси водню, вони також працюють і вони також працюють від цих. Тут зрозумійте, що рослина хворіє тоді, коли умови не зберігаються гарні для того, щоб вони були так. Якби. Тому в першу чергу потрібно працювати профілактично біопрепаратами і дивитися за складом вашого ґрунту і за умовами, які є навколо. Тобто краще хворобу або шкідника попередити, ніж вже його виліковувати. По шкідникам, знову ж таки, шкідників і трипси, і тля, і галіци ті ж самі по малині, і довгоносики, там багато їх є. І знову ж таки, повторюватись не буду, дуже багато є і препаратів, пестицидів, які також дуже добре спрацьовують, які дуже добре відпрацьовують по тим чи іншим шкідникам. Про це вже ми говорили, і малина також не виняток. Тому я думаю, в принципі, я відповів на ваше питання. Якщо є якесь конкретне, то пишіть в коментарі, постараємось відповісти.